Там служить не померла. Це Що таке трапилось, що п'ять екіпажів поліції, от одна поліція від'їжджає, друга от стоїть. Третя, четверта, п'ята, шоста, шість екіпажів поліції із працівниками ТЦК в далі біля аптеки. І ще хотів сказати, що закони про зупинку на поліцію не діють. Як це можна? Зараз треба все випустити, викликати слідчо-оперативну групу, щоб зафіксували злочин. Чи все можна працівникам поліції? А це поліція ТЦК роз'їжджає на автомобілях поліції. 我，我也。